Всім великий привіт, хто завітав на мій канал. З радістю запрошую вас до себе в гості. Також, хто ще не підписаний, завжди запрошую підписатись. Отже, сьогодні буде такий сільський, насичений, різноманітний влог. Будемо збирати сік з берези. Також покажу, як я його закручую, покажу наші покупки вже до весни. Це різне насіння, яке я буду садити. Також квіти ми купили, будемо садити. Картоплю буду перебирати, тому що в мене вона вже дуже виросла. Також будемо косити. Покажу, які квіточки буду садити біля наших горщиків, таких, котрі би потрібно було б закрити. Хотіли б закрити ті горщики, тому що вони не зовсім гарно виглядають. І також будемо сьогодні удобряти клубніку і її виносити уже, виставляти на стелаж, тому що вона в мене ще стоїть в гаражі. І розпочинаю свій влог з того, як ми збираємо сік з берези. Ми цим займаємось кожного року. І ось так у нас це все виглядає. Пробиваємо кору берези від 1,5 до 3 навіть сантиметрів, тому що в залежності від того, наскільки вона є твердою, наскільки вона є товстою. Тому що якщо молоде дерево, то не потрібно стільки сверлити, але якщо старе дерево, то потрібно більше вже просверлити. І ось такі пляшки, які були пусті, ставимо ми сюди, даємо туди трубочку, дерево і до пляшки, і зовні я ще дала ось такі мішочки, щоб просто прикрити, тому що дуже багато і пилюки є, і окрім того багато мурахів, які лазять довкола і пляшки, і також дерева, тому що ось цей сік витікає, і вони чують ось цей сік і йдуть на цей сік. Тому ж завжди закриваю ось самий отвір пляшки, щоб туди нічого не падало. Також, якщо б йшов дощ, щоб також туди не потрапляла вода. І ось ви бачили 5-літрову пляшку. Ціла пляшка не була, було приблизно 3 літри соку. І дуже сік добре тече вночі, особливо тому ми стараємося поставити, якщо тепло, то ввечері, щоб сік стікав, ось просверлити, і через ніч вранці можна забрати. Якщо холодно, то можемо поставити навіть на добу, щоб сік стікав в ті пляшки. Отже, приношу я його додому, переціджую через марлю. Марлю складала в дуже багато разів, навіть не знаю скільки, і переціджувала 3 рази. І бачите, у мене тут навіть 2 ситечка, одне більше, одне менше, щоб все добре перецідилось. Тут такий товстий шар марлі, і через цей шар марлі і плюс 2 ситечка я переціджую сік, щоб він добре перецідився, щоб не було ніяких залишків.
Далі ставимо стерилізувати слоїки. Не знаю, скільки в мене вийде цього соку, але приблизно орієнтуюсь, що буде 3 літри, можливо, трішки більше. І будемо його стерилізувати при температурі 120 градусів і стерилізую приблизно 12-15 хвилин. Кришки до цих слойків я вже буду готувати в воді на плиті. Сам сік ставлю на плиту, можливо, хтось знає, що сік березовий він без смаку і без запаху. Отже, потрібно його трішки доправити, щоб він був смачніший, тож я додаю або соку лимону, або соку апельсину. Так як я збирала в кілька пляшок, то цього разу я додала сік апельсину, а наступного разу, коли у мене не збирається, то буду додавати сік лимона. І також додаю трішки цукру. Але додаю його зовсім трішки, так, щоб ледве-ледве був сік солодким. Також сік не потрібно, щоб кипів, я його просто нагріваю до такої вищої температури, щоб він ще не кипів, тому що при кипінні втрачаються корисні якості, для того ми закручуємо сік, щоб він мав вітаміни, а не щоб був водою. Накриваю ось рушником і ось так залишаю, щоб сік остиг. Це буде у мене вже до наступного ранку. І соку у мене вийшло більше трішки, ніж 3 літри, тому що в мене були різні слоїки 650-700 мл, і вийшло в мене вже 5 цих слоїків. Натуральний березовий сік має дуже багато вітамінів, тому я з задоволенням його збираю і ми з задоволенням всі його п'ємо. Далі займаюся клубнікою і повиносила ті горщики, в яких клубніка, ось подивіться, як гарно підросла, тому що в мене є горщики з клубнікою, в яких вона ледве показується, або ще її взагалі не видно. Тож я поки що ті горщики поставлю на стелаж до сонечка, щоб все гарно показалося, а тоді будемо її підживляти. І тут показую вам фотографію, ось так приблизно виглядає клубніка, якщо вона пускає вуса, вона ось так обвисає, звисає, дуже багато клубніки родить, особливо оригінальні кущики, які я купила, тому що ті, що я вже порозсаджувала, вони трішки вже, як би сказати, не так родять гарно, і клубніка дрібніша на них, і вони трішки гірше родять. Але родять все-таки, клубніки також є достатньо, але оригінальні кущики все-таки кращі. Отже, немає нічого в цьому страшного, я на осінь все одно планую далі розсаджувати її, можна також ще докупити оригінальних таких кущиків такої звисаючої клубніки. Мені, до речі, дуже сподобалася ось така клубніка, краще навіть, ніж звичайна клубніка. Краще мені ось подобається в цих горщиках. Тож ось цю всю клубніку, яка у мене тут є, я її підживила добривом, також примішала трішки з землею і підлила. Вона в мене буде вже стояти тут на вулиці. І ось таке добриво використовувала я для клубніки.
Тут показую вам нашу лохину, подивіться, як гарно вона підсипана деревом. Зістругане мені дуже подобається. І в загальному у нас ось таким деревом підсипається завжди лохина. Багато людей підсипають саме ось таким зіструганим деревом. І це навіть дуже гарно виглядає, навіть на фотографії так не можна показати, як бачиш живу. Дуже таке все світленьке. Це просто ось ця стружка була такою вологою і жовтоватою, але в загальному, коли воно підсихає, дуже доглянуто виглядає під кущиками. Тож зараз виношу ось цю клубніку, яка в мене не доросла, можна так сказати. Потрібно мені поставити її на сонечко, щоб вона трішки оговталась. І коли ця клубничка трішки підросте, я також буду її вже підживлювати. Поки бачите, що вона зовсім-зовсім маленька, тож не хочу давати ніякого добрива, тому що добриво інколи також може попалити, а вона не має ще такої сили, тож її не підсипала. І тут ми з чоловіком вийшли покосити. Я буду косити під всіма деревами, під нашими туями, кущами, а також навколо цього кола, яке ви бачите посередині, а чоловік вже буде косити саму серединку. Потрібно вже все покосити, тому що трава дійсно досить велика, досить висока і негарно це все вже починає виглядати. Прийшов сезон косіння, тож його розпочинаємо сьогодні. І також, коли ми бавимось на цьому плацу нашому, незручно бавитись, якщо ось така висока трава росте. Тож сьогодні наводимо порядок, косимо це все, прибираємо, виносимо, поки є погода, хоча ви бачите, що зараз сонечка вже немає, починає хмаритись. У нас, до речі, погода дуже змінюється, дуже часто, що інколи неможливо просто передбачити. Ось тому до обіду може бути одна погода, а після обіду вже може бути друга погода. Але не звертаємо на це уваги, все рівно потрібно працювати, потрібно це все доводити до ладу, до порядку, наводити порядок довкола дому. Також дуже багато людей вже косить, наводить порядки коло дому, постійно чути вже ось цей шум, ось це гудіння, кожен щось орає, дерева обрізають, також підрізають дерева, рівняють, ну, вже люди взялись за порядки. Вийшла я на балкон, підливаю усі квіточки, які в мене тут ростуть, вони в'ються, такі, вони ростуть догори, вони так обвивають навколо або камінь, або якісь плити. Ну, все, що маєте бачити, я вам показала на фотографії, як це виглядає. І називаються вони материнка п'яскова, материнка піскова. А не знаю, як правильно це перекласти, вона повинна так відростати, обростати, ось, наприклад, чи каміння, чи ось ці горщики, які я говорила, що вони нам не дуже естетично дивляться. І тут я її вирощувала, подивіться, яка вона красива. Я її посадила з насіння, і вона в мене один рік стояла ось тут на балконі, я її доглядала. І ось це все, що з неї виросло. Дуже красиво, зелену. І ось така вона була донедавна, але коли вийшло сонечко, так випогодилось, потеплішало, вона поправилась і стала такою гарною, зеленою, і дуже красивою. Тож її буду засаджувати ось саме біля цих горщиків. Вони мені не дуже подобаються, також ми вважаємо, що вони дуже так якось дивляться неефективно на нашому подвір'ї, хочемо їх якось обсадити. Уже всередину горщиків також засаджували вжоси квіти, але проблема в цьому, що горщики самі не є глибокими, і потім, коли квітка пускає коріння, вона хоче розростатись, а коріння немає куди пустити, тому що обмежений цей горщик і його немає як збільшити. Тож ці квіти, які в нас росли всередині, вони, на жаль, загинули. Це була даремна трата грошей, тож ми вирішили просто внизу ось біля тих горщиків посадити ось ці квіточки, які в'ються, і вони будуть обгортати просто наші горщики, коли вже виростуть достатньо. Біб взяла 3 упаковки цього бобу, огірочки взяла 2 упаковки, одні ось такого плану і другі ось такого плану. Далі у нас кабачки. Ніколи не купувала жовтих кабачків, вирішила цього року посадити жовті кабачки. Не знаю, <laughs> як вони будуть рости, тому вибрала ось такі кабачки жовті і одні кабачки взяла звичайні, ось такі зелені, як завжди брала. Далі у нас горошок. Горошку взяла 2 упаковки. Ось такого плану, такої фірми. Так, далі у нас шпинат. Взагалі не планувала його купувати. Ну, взагалі планувала його купувати, але подумала, що, можливо, краще було б купити не в насіннях, а купити вже готовий і просто його висадити в землю. Але вирішила купити в насіннях. Подивимося, чи він мені зійде. В загальному, коли я його садила, він мені сходив. Але різне може бути, інколи буває, що щось не сходить. Ну, у мене це буває дуже часто, тому що земля не є такою родючою, то ще 3 роки я саджу в тій землі. Немає вона такої родючості, щоб це все росло, тому інколи росте, інколи не росте. Взяла далі моркву, 3 упаковки взяла. Морква дуже важко в мене сходить, чесно, ось скільки саджу, також моя мама садила. Морква — це дуже така велика проблема, потрібно її постійно щось досіяти ще, досадити. Ну, дуже важко вона сходить. Взяла ось таких 2 упаковки моркви і двійка. Тут у мене є тут трійка, 2 упаковки і двійка. Ось така інша упаковка з морквою. Подивимось, як вона буде родити. Петрушки взяла 2 упаковки. Петрушка також дуже важко в мене сходить. Ось в минулому році я її сіяла, напевно, 3 рази, щоб вона зійшла, тому що також була проблема. І дуже люблю ось таку кучеряву, як я називаю петрушку, вона така більш декоративна, також її можна давати і в страви, вона і пахне гарно, і декорує страви різні, тому дуже її люблю. Купила ось одну упаковку такої, одну упаковку такої, звичайної, але, напевно, ще буду докупляти.
Тому що все рівно мені потрібно буде докупити ще цибульку. Одну упаковку редиски взяла, пору взяла, цибуля порей. Так, ніколи її ще не брала, не знаю, чи вона прийметься і буде рости, але спробую посадити. І також взяла ось цей кріп. Тому ось наразі ось ці всі насіння, які я купила з овочів. І зараз вам покажу насіння ще з квіточок. Вирішила також купити фрезію. А вона в нас невисока, 25 см. Далі ось така фрезія, інша вже, також кольорова, 25 см. Потім квіточка яскір азіатська, вона буде вже 25 см. Далі бродія 25 см, так, іксія 25 см і 20 см ось така бегонія. Взагалі старалась купляти квіточки не такі високі, тому що якщо висока квіточка, потім у нас вітер. До речі, вітри у нас досить сильні, тому все згинається, все падає на землі, лежить. Дуже негарно виглядає, просто хочеться це все повиривати з землі і на це не дивитись. Тому вирішила купити ці квіти невисокими. І всі квіточки, які тут ви бачите, я купляла в цибульках. Ну, цибулька більше ймовірності має, що вона виросте. Ще сьогодні докупила ось 6 з таких упаковок квіточок, вже їх купувала деякі, але все-таки вирішила ще деякі докупити, тому що мені здається, що трішки замало я купила. Все купувала в цибульках, вже говорила, що в цибульках мені більше подобається, тому що цибулька має більше вірогідності, що зійде, а насіння сумнівне, тому що насіння вже не раз садила і не завжди сходить. Купили квіточки. Тут у нас маргаритки і квіточки братки називаються. Поки що не будемо висаджувати, тому що ще повинен бути мороз. Виставила я їх поки що сюди в ванну, тому що дуже незручно підливати, адже ми їх привезли ось в таких ящиках звичайних. Тому всіх я вийняла і поставила в ванну. Тут дуже зручно, коли вони стоять, також можна попідливати. Ванна ця знаходиться у нас на третьому поверсі, тут ніхто не живе, ніхто не купається. Ось тому дуже зручно, що є куди поставити.
Оприскую зараз дерева і також фруктові кущі хімією, тому що завжди це роблю, також це потрібно робити і не один раз за сезон, також роблю інколи 3 рази навіть, тому що особливо персики, абрикоси, вони потребують ще додаткового оприскування, так як листочки інколи згортаються і потрібно також оприскувати, або мухи дуже обсідають гілочки. А в мене немає спеціального баку для оприскування, завжди оприскую з пляшки, але, напевно, найближчим часом, можливо, на наступний рік потрібно буде купити спеціальний бак, тому що дерева вже повиростали, вони вже більші і незручно кропити їх ось зі звичайної пляшки. Хоча 3 роки, поки є в нас дерева, я кропила цією пляшкою по 2-3 рази за сезон, І нічого, все добре, головне бути обережним, головне кропити проти вітру, щоб хімія на тебе не летіла. Тож, якби нічого мені не зашкодило в тому, що я кроплю зі звичайної пляшки. Прийшла до нашої котельні, тому що знаходжусь на вулиці, знаходжусь внизу, і потрібно мені ще досипати ось цей пелет завжди, якщо там не вистачає, чи 4, чи 2 мішки, чи 1 мішок, чи 5 мішків. Ну, в загальному я люблю трошки досипати собі, щоб потім не засипати цих 8 мішків на один раз, тому що це пізніше вже важче. Тож, якщо в мене є можливість, одразу засипаю, якщо бачу, скільки там не вистачає цих мішків. І перебираю нашу картоплю, подивіться, як вона у мене виросла. Дуже багато в мене часу пішло, щоб її перебрати, тому що вона вросла в сітку. Довелось розрізати цю сітку також в деяких місцях, щоб забрати картоплю, тому що настільки вросла, настільки було тверде ось це її коріння, що просто не могла її виняти з цього мішка. Тож сьогодні ще перебирала ось цю картопельку і поприбирала там. І в кінці вирішила ще приготувати зрази. Дуже давно їх вже не готувала. Начинку зробила тертий сир з яйцем вареним. І думаю, що кожен знає, як готуються зрази. Тут нікого не буду вчити, просто говорю, що сьогодні готувала. До картопельки додаю яйце, борошно, сіль, перець. Добре це все перемінаємо. Також натираємо начинку. У мене сьогодні жовтий сир твердий плюс яйце. Перемішуємо і починаємо формувати зрази, обмакую їх в яйці, в сухарях і на сковорідку з обох сторін, і зрази готові. Моє відео підійшло до кінця. Дякую всім, хто його додивився. Дякую вам за ваш час і за вашу компанію. Не забудьте підписатись на канал, поставити лайк. Буду вам за це дуже-дуже вдячна і також чекаю вас усіх в коментарях. До зустрічі в наступному відео. Па-па!